У Здолбунові розгорнули прапор-рекордсмен. Він занесений до Книги рекордів України. Його площа 1350 метрів. Він настільки великий, що ним можливо накрити пів футбольного поля. Цей прапор має 30 метрів ширини і 45 метрів довжини. Важить понад сотню кілограм. Тримати його повинні кілька десятків людей. Прапор 15 років тому пошила шахтарська вдова у Донецьку. У цьому місці його, власне, вперше і розгорнули у 2007 році. Далі естафетою передавали в інші міста. Зупинився він у Здолбунові і зберігається дотепер у краєзнавчому музеї. Це унікальне для України знамено.
Цей прапор був у власності молодіжки Донецька. Вони мали таку амбітну мету з цим прапором об'їздити всі регіони України. І розпочали цей проект, значить, у 2007 році за 9 днів буквально було об'їжджено кожен регіон, в кожному обласному центрі розгортався цей прапор, але залишився він в Здолбунові. І тепер він переданий, на жаль, не для Донецького, а для Здолбунівського краєзнавчого музею. Проте, я думаю, що коли ми деокупуємо всі українські території, ми обов'язково з місією Здолбунівського краєзнавчого музею поїдемо до Донецького і передамо його справжнім власникам, тому що некрасиво, щоб такі речі забирали з місць, де вони реально знакові і реально правильні.